Дев'яносто дев'ятий рік, площа в центрі міста. Ти стояла там, мов казка, лагідна та чиста. Я позичив десять копійок і не знав тоді, що знайшов свій скарб найбільший у людській юрбі. Просто дівчинка маленька, погляд неземний. Я без тебе, моя рідна, став би сам не свій. Кожна зустріч як потреба, як ковток води. Я хотів, щоб крізь епохи поруч була ти. Душе моя, мій світ і Боже створіння, ти моє життя, моє коріння, не в стінах дім і не в речах краса, там дім, де ти, мої небеса. Тендітна бджілка крізь роки і дні, ти світиш вічним полум'ям мені. Рік двохтисячний приніс нам перше немовля, з Олександром, як веретено, крутилась земля. А за десять літ у дві тисячі десятім син Максим нам спокій дав, щастя в нашій хаті. Ми стіни зводили, дім будували разом, щоб кожен кут наповнився радістю і часом, а потім відрядження, розлуки дні. Ти була світлом у глибокій вишині. Потім небо здригнулось, і ми в чужім краю. Тут в Канаді я зрозумів істину свою. Все, що ми нажили, то лише порох і дим, бо світ цей порожній, як не разом у нім.
Ти лікуєш мене, коли тіло болить. Твоя ніжність і вірність — то святая мить. Я люблю твою душу і твою чистоту, твою жіночу силу і твою доброту. Дивлюсь на тебе, ти прекрасна й досі, ти сонце ранкове, ти місяць і зорі ясні. Для мене ти та ж, що на площі стояла, та що життя моє змістом наповнила й врятувала. Душе моя, мій світ і Боже створіння, ти моє життя, моє коріння. Не в стінах дім і не в речах краса, там дім, де ти, мої небеса. Мій сенс життя. Без тебе немає шляху. Неважливо, де ми, чи який зараз край, там, де ти, любове, там і мій рай.